В ім'я Боже. Молитва до Пресвятої Богородиці, Пречистої Діви Марії, Матері Божої. О, преблагословенна Царице неба і землі, Мати воплоченого Слова і наша найсолодша матір, я тут, біля твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, не відвертайся від мене грішної, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого серця безнадійність, недбалість, лінощі і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. О Маріє, Мати відкуплення, Мати божественної любові, джерело ласк, ми любимо Тебе, рятуй нас через незгасаюче і наймогутніше полум'я любові Твого скорботного непорочного серденька, тепер і в годині нашої смерті, і всі душі, які терплять. Згадай, всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під твій покров небесний, був тобою, царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до тебе. О, пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі і на землі, полум'я любові непорочного серця, вселаскава мати, діво понад усі діви і мати Божа неустанної помочі. Каюся з усіх гріхів свого земного життя через Твоє непорочне серце, благаю, Мати Твого святого Слова, Мати правди святої, неустанна заступниця свята, прийми мої щирі благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до свого материнського серденька. О, матіночко Божа, розлий на все людство ласку, полум'я любові Твого непорочного серденька. Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До Тебе прибігаємо ми, нещасні, вигнані діти Єви, до Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання із цієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі, покажи нам після нашого земного вигнання благословенний плід Твого лона, Ісуса. О, милосердна, о, любляча, о, найсолодша Діво Маріє, молися за нас, о, Пресвятая Мати Божа. О, Маріє, моя матінко, моя царице, жертвую тобі мою душу, моє тіло, моє життя і мою смерть, і все, що наступить опісля, все покладаю в твої ручки. О, моя мати, огорни мою душу твоєю дівочою мантією і даруй мені ласку чистоти серця, душі і тіла. Оборони мене твоєю силою проти усіх ворогів, а особливо проти тих, що ховають свою злобу під виглядом добропорядності. Скріпи мою душу, щоб біль не міг її зламати, мати ласки, навчи мене жити в Божій ласці. О, Маріє, страшний меч прошив був твою душу, ніхто твоїх терпінь не знає, окрім Бога. Твоя душа не ломиться, вона хоробра, бо вона з Ісусом. Люба матінко, приведи мою душу до Ісуса, бо лише тоді я зумію перенести всі випробування, і тільки в єдності з Ісусом мої маленькі жертви будуть милі Богові. Найлюбіша мати, не переставай навчати мене про внутрішнє життя, нехай меч терпіння мене ніколи не зломить. О, пречиста Діво, влий хоробрість в моє серце і стережи його.
Величава Царице Небесна, що найвища повелительниця ангелів, ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани. Тому ми смиренно просимо, пошли нам на поміч Твої небесні легіони, щоб вони під Твоїм керівництвом і Твоєю силою переслідували пекельні сили, скрізь би з ними боролися, відбили їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Ви, святі ангели, захистіть нас і обережіть нас. Добра, лагідна Матінко Божа, пошли нам святих ангелів, щоб вони нас захистили і охороняли від злого ворога. О, преблагословенна Царице неба і землі, мати воплоченого Слова і наша найсолодша матір, я тут, біля твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, всели в серце моїх рідних, моїх близьких мир, любов і потяг до всього доброго. Не допусти нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Не допусти нікого з членів моєї сім'ї. Наш дім і всіх нас, хто проживає в ньому, охорони від пожежі, від нападу, від всяких злих обставин, від нечистого і заздрісного ока. А ми будемо прославляти Твоє святе ім'я, поширювати правдиву побожність до Твого непорочного серця і непорочного зачаття завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Пресвятая Діво, непорочна дівице, улюблена мати моя, прокидаюсь зі сну, першою своєю думкою звертаюсь до тебе і тулюся до серця Твого, щиросердно благаючи, аби мене, нужденне і грішне дитя Твоє, до серця свого пригорнути зволила і навчила мене нині ходити дорогою чеснот і заповідей Божих. О Маріє, мати моя, Віддаюся тобі ціла, заховай мене в серці твоєму, аби тобі доказати свою любов, посвячую тобі розум, волю, всі думки, слова, вчинки і внутрішнє моє життя. Усе це жертвую твоєму серцю. Розпоряджайся мною, провадь, допомагай, стережи, як власність свою. Ту жертву свою прагну неустанно поновлювати з кожним ударом серця аж до самої смерті. Вчини, о мати моя, щоб я ніколи не переставала перебувати в серці твоєму і взивати твоєї допомоги. Люблю тебе, о Маріє прекрасна і без плями первородного гріха зачата. Люблю тебе, о Маріє, улюбленице Святого Духа, святині Тройці Пресвятої, світанкова зоря сонця справедливості, нова Єво, обіцяна отцям нашим стерти голову пекельного змія. Люблю тебе, о Маріє, радости Ізраїля, твоє ім'я повне благословення, біла лілія, що поміж терня променіє, найчистіша дівиця з усіх творінь, з дитинства Богу посвячена. Люблю тебе, о Маріє, славо Святої Церкви, красо християн, обіцяна через пророків, благословенна між усіма жінками. О Маріє, царице ангелів і людей, грозо духів темряви, обороно, опоро слабких і висото усіх вибраних. Люблю тебе, о Маріє, повірнице ласк Божих, котрими щедро усіх нас обдарувала, потішителько засмучених, вмираючих і опікунко для всіх, котрі тебе кличуть. Люблю тебе, о Маріє, найласкавіша мати для всіх своїх дітей, брамо до місця хвали і вічної радості, мати, що притягує дітей запахом чеснот своїх і провадить їх до надбань вічних. О, найулюбленіше серце непорочної матері, серце найсвятіше, найчистіше, найдосконаліше, джерело невичерпних ласк, доброти, лагідності, милосердя і любові.
Серце понад усі людські серця, вершино усіх чеснот, найдосконаліший образе серця Ісуса, яке завжди горить палкою любов'ю і любить Бога більше, ніж усі ангели неба разом узяті. Ти, о серце Пресвятої Марії, любиш Бога понад них усіх. Прошу тебе, наймиліша мати, замкни мене у своєму серці, щоб відтоді я належала лише Богові та тобі. О Діво невимовної покори, Мати Божа, глянь милосердно на твоє блудне дитя, щоб за твоїм заступництвом перед Богом пізнало свою ницість. Випроси мені ласку огиди до своїх гріхів, котрі ведуть мене до згуби, щоб я уникала всілякої гордині та пихи, щоб, наслідуючи смиренне і тихе серце Твоє, заслужила вічну хвалу, обіцяну покірним і тихим. Я, грішниця невірна, насмілююсь нині повторити і підтвердити обітниці, дані мною під час святого хрещення. Усе це вкладаю в твої пречисті руки, Пресвята Богородице, відрікаюся назавжди сатани й усіх принад його й усіх діянь його, віддаю себе повністю Господу моєму Ісусові Христові, втіленій премудрості Божій, та візьму хрест мій і піду за ним, несучи цей хрест по всі дні мого життя, і буду вірна йому. Перед усіма небесними силами без плоті обираю тебе, Пресвята Богородице, моєю матір'ю і Господиною. Я передаю тобі та присвячую душу й тіло, й усі належні мені блага, внутрішні і зовнішні, ціну моїх добрих справ, вчинених мною раніше, і тих, котрі зможу вчинити в майбутньому, віддаю тобі повне необмежене право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, без будь-яких обмежень, за твоєю волею, для найвищої слави Божої у часі та вічності.
Маріє, Мати Божа, збережи в мені серце дитини, серце чисте, як джерело, нехай буде чисте, як джерело, нехай буде моє серце простим, таким, в якому нема місця для смутку. Дай мені серце великодушне і чуйне, серце вірне і шляхетне, на зразок Твого серця. Дай мені серце, яке не забуває добра, не тримає образи. Вчини, щоб моє серце було тихе і покірне, щоб любило, щоб з радістю витривало в серці Твого Сина. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Радуйся, Марія, надія наша, допомога, тобі були віддані всі скарби ласк, які вислужив для нас твій Син Ісус Христос. Про що попросиш Його, як мати найулюбленіша, отримаєш, чого запрагнеш, збудеться все згідно з твоїм бажанням. Тому всі покоління в твоєму материнському серці шукають потіхи і спасіння і кличуть з довірою: випроси нам ласки у Твого Сина. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині та в годину смерті нашої. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінами, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо, під Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але визволи нас від біди, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!